Дослідження свого внутрішнього світу допомагає нам досягати успіху. Чому це важливо? Хто досягає більшого успіху? Інтроверти чи екстраверти? Ну, от, я можу сказати так, по досвіду, по дослідженням, те, що ми досліджуємо, от кілька років ми вже досліджуємо карти багатих людей, дуже часто це люди-інтроверти. От, екстраверти, вони зразу біжать ззовні. Інтроверти, вони спочатку пропрацьовують себе всередині, а тоді плавно виходять назовні. Дуже багато зараз книжок таких там «все, давай, дістань себе зсередини, прокачайся, вийди наружу, нічого не бійся, нікого не бійся». Це не зовсім правильний підхід. До тих пір, поки всередині у вас нічого не відбулося, зовні нічого не буде. Як досягається успіх? Дивіться, коли ви взяли зернятко та посадили в землю, для того, щоб зернятко проросло, <coughs> ну, я перепрошую. <coughs> Як досягається успіх? Ви взяли зернятко, посадили в землю. Ви ж розумієте те, що зернятко всередині землі, його потрібно поливати, воно повинно розкритись, тоді воно проростає і проявляється зовні. Те саме інтроверт. Інтроверт що робить? Він спочатку всередині проростає, тоді виходить зовні цей паросток. Розумієте? Тому що екстраверт, він всередині пустий, він зразу поліз вверх, а всередині пусто. І тому екстраверти, вони такі можуть бути зовні такі бігом, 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 весь такий крутий, але в той же час він може і не досягати цього результату. От. Хоча він цього хоче. Да? От. Він спочатку працює зовні, а потім йде всередину. То інтроверт, він працює зовсім по інакшій схемі. До тих пір, поки інтроверт всередині себе не пропрацював, зовні він не піде. Як духовна практика впливає на доходи людини? Ну, <laughs> для прикладу, у мене є проект «Перший чесний мільйон», і ми всі цілі будуємо з позиції, не з позиції того, що ти народився та вмер, от, а з позиції того, що ти душа. Ну, от усвідомте, ну, попробуйте це усвідомити. Так? От ви душа. От, не в смислі, що ви тіло, в якого є душа, а ваша душа, вона має безкінечну природу, вона живе безкінечну кількість часу. Ну, от, і вона має тіло, яке там всього лиш там живе 100 років. Це зовсім все змінює. Тому що коли такий у вас підхід, то ви живете зовсім по-інакшому. І ви тоді думаєте, перше, як ставити цілі та як їх досягати. Підхід до цілей йде зовсім інакше. Ну, тому що люди часто живуть такі, о, до пенсії буду жити, там, до зарплати, до відпустки, ще щось таке. Окей, пенсія потрібна, відпустка потрібна, чудово. Але якщо у вас немає кінцевої цілі життя, то куди ви заїдете? Ви нікуди не заїдете. А знання духовних оцих істин, воно в дійсності розширяє дуже сильно нашу свідомість. У нас всередині відбувається багато трансформацій, і зовні це проявляється також в грошах.